Я рада представити вам ще свої витвори. Це крафтові свічки. Та, що ліворуч, вона зроблена з квітами хризантем та з парафінового воску. Та, що праворуч, вона також з квітами хризантеми, але вона зроблена з соєвого воску. Бачите, вони відрізняються. Та, що зроблена з соєвого воску, праворуч, вона наче більше світиться сама по собі, сама свічка, подивіться. А та, що парафінова, вона трохи така, наче примутнена. Квіти там також різні, це хризантемки, але в ті, що праворуч, там жовті хризантеми, ті, що ліворуч, там червоні хризантеми були. Вони різні. Кожна свічечка в мене індивідуальна, кожна свічечка різна. У мене немає жодного повтору. Я вас попрошу підписатися на мій канал, поставити мені вподобайку. Напишіть мені, будь ласка, свій коментар, чи сподобались вам мої свічки, чи подобається вам моя робота. Трохи вам так покажу з різних ракурсів. Бачите, як вони світяться. Дякую, що додивилися це відео до кінця. До зустрічі!